Вітаю, з вами я, таролог Олена. Сьогодні наступає парад планет, який має вплив на життя абсолютно всіх знаків ЗОДІАКУ. Зараз по всім знакам ЗОДІАКУ я зроблю невеличкий огляд на картах долі. Дивимося. Овен. Овен каже, що будьте сміливими. Овни справляться з будь-якою задачею і майте мужність обороняти те, у що вірите. Дуже гарна карта. Овен, тілець. Тілець під час параду планет. Тілець. Мрії можна притворити в життя, тільки потрібно гарно працювати. Дуже теж гарна карта. І близнюки, близнюки, близнючки, що під час параду планету близнюків. Близнюки. <laughs> Гарна карта, карта взаєморозуміння, і каже, що під час параду планет близнюки придумають нові способи заробітку. Дуже теж гарна карта. Раки. Що для раків під час параду планет 3 червня? Аж дві карти витягнулась, теж карта взаєморозуміння і карта така випала ясновидіння. Ця карта каже, що під час параду планет 3 червня трудності в особистому житті і спілкуванні з іншими людьми. І будьте обережні, можливі конфлікти і сварки. Льви, леви, леви, леви. Що кажуть вам карти долі під час параду планет? Леви, леви. Так, так, каже, що сконцентруйтеся на творчості. Є вірогідність створити шедевр. Або, будьте уважні, леви, або зачати генія. Отакі карти під час параду планет, який починається сьогодні 3 червня. Далі буде Діва. Що для Діви підказують карти долі? Карти долі кажуть, так, потрібно визнати свої пріоритети для того, щоб майбутнє для вас було гарне. Будьте обережні також в плані здоров'я, можливі загострення старих недугів. Ви віси, які весь час вагаються, що для вас? Що для вас?
Терпіння. Віси, важливо контролювати, що ви говорите. Представники знаку вісів будуть конфліктувати зі своїми близькими. І потрібно вам терпіння. Скорпіон. Скорпіон під час параду планет. Карти долі кажуть, що карти долі кажуть. Карти долі кажуть, що прислухайтеся до своєї інтуїції. Це чудовий час для великого заробітка. Навіть карта керівництва випала. Настав час узяти на себе роль чільника і з любов'ю керувати іншими. Прислухайтеся до своєї інтуїції, скорпіончики. Стрільці. Стрільці, що для вас під час параду планет? Так. Під час параду планет прислухайтеся, не рекомендується десь їздити, якісь мандри не рекомендується. І навіть каже карта, що ви знаєте, як чинити. Інтуїція поперед всього. Ще карти кажуть, що робити великі покупки теж не потрібні, тому що можливі втрати коштів. Дивіться, легковажні втрати, просто у вас якісь можуть бути легковажні втрати. Так, що у нас там залишилося? Хто у нас залишився? Залишилось у нас козироги. Козироги. Козироги під час параду планет. Козироги. Угу. Зважайте на власні повторювання, на емоційні відчуття. Дороговкази вам ідуть згори. Козиріги, під час параду планет потрібно гарно попрацювати. Ваші старання вернуться сторицею, і ви отримаєте нагороду. Водолій. Водолій, водоліє. Що для водолія? Водолій. Поверніть собі силу, повірте в себе. Водолій, потрібно задуматися над своїм життям. В цей день прийде розуміння, що, чим ви займаєтесь і чим вам потрібно зайнятися. І залишилися рибки, риби, риби, рибки, рибки, мудрі рибки з гарно розвитою інтуїцією. Риби, для вас теж випадає гарна карта взаєморозуміння. Риби, потрібно слухати своє сердечко. Прийдуть геніальні ідеї, які кардинально змінять ваше життя в кращу сторону.
Ось такі карти по індивідуальному розкладу. Будь ласка, звертайтеся в приват, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.